Лиходій не спить, як нам його спинить, поки не забере усе поживне вмить. Та через безліч літ ми віднайшли той плід, що сім учених захистили попри гніт. Надію збережи, від страху не біжи, бо твої друзі поруч, точно знаєш ти. Знайдемо нутрі сили, ми поміж тих світів, пригоди починаєм, ну ж бо стережись, чуєш, як по долинах світів летим на крилах вітрів, вовки не зграя, бо з нами нутрі сила.
Нутрі пригоди. Турбо-турбо бенг бенг.
Ви не можете це зробити з нами.
У законі чітко сказано, кожен, хто допомагає індіанцям і наражає на небезпеку ковбоїв, повинен бути покараний за свій злочин.
Можеш уже попрощатися з друзями. Вони вже історія.
Ні, Джонні, це мій брат і Бен. Ми повинні допомогти їм.
Добре. Я відволічу їх, щоб виграти трішки часу. А ти біжи до офісу шерифа і знайди вартову коричневу. Тільки вона може нам допомогти. Гуга, прокинься! Час для веселощів! Оле!
А!
Ой, ой,
Мамо, що взагалі коїться?
Допоможіть! Хтось контролює цю тварину!
Вартова коричнева, нам потрібна ваша допомога.
Гуга вартового фіолетового. Це означає, що ти та, хто прийшла врятувати їжу.
Не я, мій брат. Він у небезпеці.
Отже, допоможімо йому.
Швидше, Бен, нам потрібно забратися звідси.
Бандити вирвалися, не дайте їм втекти!
Чи могли б пояснити, що тут відбувається?
На нас напав розлючений бик. Обережно, він наближається.
Джонні! Скільки разів я тобі казала не давати Гугі бобів? Заспокой його.
Вартова коричнева, ці злочинці намагалися втекти.
Ми не злочинці! Нас відправив Нексус, щоб поговорити з вами.
Я знаю.
Не вірте їм! Вони допомагають червоношкірим.
Ми побачили людину в небезпеці і прийшли на допомогу. Ми нічого не знали про війну між індіанцями і ковбоями.
Ми можемо обговорити це в кабінеті шерифа.
О, ні, не кажіть мені, що нас знову заарештували.
Ні, на цей раз ви мої гості.
Ух, добре.
Ти довела, що ти орлине перо, і звільнила нас від прокляття духа світла. Мій народ дякує тобі.
Я відчула, що маю повернутися і що мені ще багато чого потрібно зрозуміти тут.
Так, у відповідний час духи будуть говорити з тобою. Доти я навчу тебе всьому, що знаю, щоб ти могла стати однією з нас.
Дуже дякую, зламана каноє.
Відмінно. Тут повинно бути достатньо загонів, щоб пройти випробування оракула і пальцем не поворухнувши.
Ви такий надзвичайно розумний бос.
Пам'ятайте, перш ніж оракул навчить, як знищити королівство живлення, вам потрібно пройти три випробування.
А як ми впізнаємо оракула?
Не знаю, в щоденнику немає жодних малюнків.
Можливо, вам слід докладніше подивитися. Тепер йдіть та готуйте лабораторію. У вас буде багато роботи, коли ми повернемося від оракула із відповіддю.
А що тепер?
Тепер ти спускаєшся першим, щоб переконатися, чи це безпечно.
А, матусю!
Ви йдете за мною. Дивіться! Ой, куди? Ой, ви падаєте, ой!
Ось ті герої, про яких я вам розповідала. Вони прийшли знову об'єднати всі продукти.
Вибачте, я не знала, хто ви. Я думала, ви прийшли завдати нам шкоди.
А це мій розділ великої книги харчування. Ми разом із бобами чекали на вас.
Чому боби розділені між індіанцями та ковбоями?
Це довга історія. Ці індіанці не дають нам і хвилини відпочинку. Але скажіть мені, ви вже знайшли інші королівства?
Звісно, ми вже знайшли так багато смачних продуктів: крупи, молоко, фрукти та м'ясо.
Ми збираємо всі продукти разом у Червоному королівстві. Там ми створили стіл поживності разом з іншими нутрівартовими.
Це добра звістка. Тоді я вважаю, що мені слід побудувати свою залізницю до Червоного королівства.
О, це залізничний шлях, який ми бачили по дорозі.
Так, ми почали будувати його, щоб з'єднати нас з іншими продуктами. Я просто сподівалася, що ви приїдете, і я зможу його закінчити.
Зрозуміло, нутрісила бобів дає нам більш енергетичний заряд, якщо ми їмо їх разом із іншими продуктами.
Але залізничний шлях ще не завершений.
Це територія індіанців, але як тільки лінія дістанеться до Червоного королівства, ми виженемо їх і закінчимо шлях.
Вам не доведеться їх виганяти. Наша подруга Хелен там, вона завоювала довіру вождя племені і допоможе нам.
Зламана каное, вона найгірша з усіх. Удачі вашій подрузі.
Йдіть сюди. Бачите? Я вже не можу дочекатися, щоб відправити координати ковбоям, які будують шлях.
Тихіше, дайте поспати.
Це телеграф. Ми отримуємо телеграму. Це від вартової. Вона висилає координати, щоб завершити шлях.
У нас є робота, у нас є робота.
Твоя ініціація завершена, Орлине перо. Духи будуть говорити з тобою. А цим топориком ти виріжеш нове пророцтво на тотемі.
О, спина! І навіщо я тягнув таку кількість гезагонів? О!
Мені здається, ми не туди звернули.
Я впевнений, що туди.
Оракул. Як ми перейдемо на інший бік, бос?
У мене є ідея. Гезагони. Ви всі повинні залізти один на одного. Ноус, допоможи мені тут. І вуаля! Місце з гезагонів.
<laughs> Я боюсь висоти. Ух. <laughs>
Тепер нам просто потрібно переправити гезагони на цей бік. Розберися з цим, Ноус.
Але як, бос?
Я що, один маю вирішувати всі проблеми? Ти привів тільки одного із гезагонів?
Але ми пройшли перший тест, чи не так, бос?
Ну ти й бовдур, Ноузе.
Залізничний шлях вже будується. Майже біля Червоного королівства.
Тобі треба поговорити з індіанцями, щоб вони дали побудувати залізницю.
У мене є краща ідея. Ми візьмемо наші рушниці і виженемо їх всіх звідси.
Але індіанці класні.
Ти їх не знаєш. Повір мені, вони всіх обдеруть, якщо зможуть.
Вони цього не зроблять, Хелен їм не дозволить.
Ну, взагалі-то сьогодні не той день, щоб займатися цими червоношкірими. Маємо відсвяткувати твій приїзд вечіркою у старозахідному стилі.
Нове пророцтво справджується. Здається, що це момент переходу від стану війни до стану миру.
Це означає, що ви помиритеся з ковбоями?
Звісно, ні. Це пророцтво повна брехня.
Я вирізала його, тому що Духорла показав мені.
Навіть якщо я вірю в це пророцтво, мир не залежить від однієї мене.
Тео там з вартовою коричневою. Він її переконає.
Зламана каноє, ти не можеш погодитися на це.
Остання річ у світі, яку я хочу, це розмовляти з вартовою коричневою, тією колючкою. Але це нове пророцтво, і ми повинні його поважати.
Це означає, що я можу організувати зустріч?
Так, але якщо щось піде не так, то буде війна.
Ось, це тобі ідеально підходить.
Круто! Я ковбой! Єха!
Обережно. Ти не повинен перебирати. Ти знаєш про інший ефект турбоквасолі?
А який інший ефект?
Ой, фу! Я попереджала тебе.
Що це таке?
Це худоба! Вони вирвалися на волю!
М'ясо і суп з нуту. Їжте це, щоб набрати енергію та силу. Використаємо паркани, щоб відігнати худобу.
Тихо, тихо, хлопче, ти не можеш лякати леді, яка подає їжу.
І родео починається. Єхав! Прямо сюди.
Хтось відчинив ці ворота. Вони не могли відчинитися самі собою.
Нісенітниця. Хто б таке зробив? Це, мабуть, випадково.
На щастя, Тео вдалося контролювати стадо.
Він не тільки його контролював, а й врятував мені життя. Тео, згідно з законами Дикого Заходу, я винна тобі одну послугу. Проси що завгодно.
Можна? Тоді я хочу, щоб ви поговорили зі зламаною каное та помирилися з індіанцями.
Ти не можеш таке просити. Обери іншу послугу.
Я можу просити тільки одну послугу, і ось саме те, що я хочу.
На жаль, мені доведеться погодитися. Але я вас попереджаю, якщо щось піде не так, буде війна.
Хелен, коли ти отримаєш це повідомлення, поговори зі зламаною каное. Нам треба, щоб вони домовилися.
Бувай, Хелен, ми сумуватимемо за тобою.
Тепер це на тобі, Гуга. Ти маєш піти і показати це повідомлення Хелен. Сподіваюся, що все пройде добре. Добраніч, Бен. Бен.
Ой.
Просто камені і камені. Ніякого сліду від оракула.
Оу, цей камінь мене вдарив.
Ти щойно втратив розум, чи тебе заразило дурістю від газогонів?
Бос! Камені! Монстр! Допоможіть!
А, хтось, зробіть щось! А, Ноус! Гезагін! Будь ласка, допоможи!
Не їж мене, не їж мене. Допоможіть, Мос! Не залишайте мене тут! Ні, ні!
Мені здається, ми щойно пройшли ще одне випробування Ноузе. Нам залишається подолати ще одне для знищення семи королівств.
Хелен, коли ти отримаєш це повідомлення, поговори зі зламаною каное. Нам треба, щоб вони домовилися.
Якщо це те, що хочуть духи, то я піду. Але ти знаєш, якщо щось піде не так...
Нічого не станеться, я впевнена.
А я впевнений, що це станеться.
Ти цей, пиши, бо я нічого не розумію у цих крапках і пропусках Морзе. Вже видно Червоне королівство. Крапка. Лінія скоро буде готова. Крапка.
Добрі новини. Шлях майже готовий аж до Червоного королівства. Невдовзі ми зможемо запустити цю красу.
Як класно! Я ніколи не їздив на потязі.
І як він працює?
Вугілля, я покажу вам шахти.
Тут ми видобуваємо вугілля, завдяки якому потяг працює. Діти, ви в порядку?
Що сталося?
Це було схоже на вибух.
Як нам вибратись звідси?
Вхід заблокований, всюди камені.
Без проблем. Я матеріалізую їжу і з допомогою нутрісил ми будемо на дворі за секунду. Але нутріпад порожній.
О, ні, ми тут взагалі без їжі.
Що ж, Тео, здається, зустрічі з індіанцями не відбудеться.
Мультфільм озвучено на замовлення Київського палацу дітей та юнацтва за ініціативи депутатів Київської міської ради Олександра Супруна та Леоніда Ємця. Текст читали Вікторія Білоножко, Владислава Шишкова, Денис Якименко, Артем Корнієнко, Катерина Харамарза, Єлизавета Рибакова, Даніель Заводний, Тетяна Дмитренко, Катерина Дем'янова, Каріна Остапець, Владислав Комарніцький, Наталія Яворович, Світлана Біла, Олександр Супрун, Артем Виноградний, Артем Якименко, Дмитро Делер. Переклад Яна Гаца, режисер Дмитро Делер, звукорежисер Костянтин Бакаєвич, монтаж Віталій Вінніченко.